Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні ми говоримо про справді важливі та чесні речі. Тема, яку я хочу розкрити, це так звана «тисяча Зеленського» – зимова державна підтримка, яка знову викликає багато запитань та суперечок. І увага! Витрачати їх можна лише на чітко визначені державою категорії товарів та послуг. Що ж це за категорії? Це оплата комунальних послуг, придбання книг, благодійність, а також певна частина товарів українського виробництва. Ні на що інше, як то кажуть, їх витратити не вийде. Більше того, законодавство забороняє переказувати цю тисячу на інші банківські картки або, наприклад, скинути її якомусь другові чи знайомому. Це неможливо. Все має бути використано у рамках спеціально створеного механізму. Я бачу, що тема викликає неабиякий інтерес, і це правильно, адже йдеться про ваші персональні дані та державні фінанси. А це завжди потребує максимальної уваги. Тож не перемикайтеся, адже далі я розкрию найбільш приховані моменти, про які вам не розкажуть у новинах. Я розповім, як саме працює цей механізм, які ризики несуть банківські угоди та звідки насправді беруться ці гроші у державному бюджеті. Я вже приготував для вас покроковий чек-лист, який допоможе уникнути підводних каменів. Але перед тим, як ми зануримося у ці найцікавіші деталі, я хочу попросити вас про одне. Якщо вам подобається такий формат чесного та відкритого аналізу, обов'язково підпишіться на канал двадцять чотири години. Тепер переходимо до суті, до того, як ця система працює на практиці і які сюрпризи вона приховує. Щоб отримати одну тисячу гривень, вам потрібно відкрити окрему картку, яка має назву «Національний кешбек». Це можна зробити безпосередньо у додатку «Дія» або через застосунок вашого банку. На сьогодні більшість банків вже активно інформують своїх клієнтів про можливість відкрити таку спецкартку та прив'язати її. І ось тут я хочу звернути вашу особливу увагу на ключовий момент. Коли ви погоджуєтеся з умовами та натискаєте відповідну кнопку, ви підписуєте не просто коротенький текст, ви підписуєте цілий перелік згод. Це згоди на обробку ваших персональних даних, на обмін даними з державними реєстрами, а інколи й на банківські маркетингові пропозиції. Дуже часто ці згоди є безвідкличними і безальтернативними. Тому моя особиста і найщиріша порада – витратьте хоча б десять-п'ятнадцять хвилин свого часу. Реально прочитайте кожну літеру, під чим саме ви ставите цю заповітну галочку. Тому що це не є звичайною формальністю, це питання вашої безпеки та приватності. Другий важливий аспект – це банківські умови. Минулого року деякі знайомі стикалися з тим, що банк на цій спеціальній картці міг встановлювати свої комісії за окремі операції, міг змінювати відсоткові ставки або додавати додаткові послуги. Я не кажу, що так буде абсолютно завжди і всюди, але перед відкриттям такої картки обов'язково ознайомтеся з тарифами саме на цю картку. Зазвичай цю інформацію можна знайти на офіційному сайті банку або у застосунку в розділі «Тарифи». Якщо раптом виникають будь-які незрозумілі моменти, не соромтеся звертатися до чат-підтримки банку, запитувати про деталі і, що дуже важливо, робити скріншоти всіх їхніх відповідей. Це буде вашим додатковим захистом. Третій критичний момент – це приватність та безпека ваших даних. Ми живемо в час, коли державні реєстри активно спілкуються між собою. Це стосується соціальних виплат, військового обліку, ваших медичних даних, податків. І ми всі пам'ятаємо неприємні історії з витоками даних. Тому підхід має бути максимально холодним та раціональним. Якщо ви вирішили подаватися, добре, але мінімізуйте всі зайві ризики. Використовуйте сильний пароль, налаштуйте двофакторну автентифікацію. Ніколи не зберігайте фотографії своїх документів у відкритих галереях. І головне, нікому й ніколи не передавайте свій логін і пароль від Дії, навіть якщо це дуже ввічливий і привітний оператор. Четверте – це сенс цієї тисячі. Формально, мета – це підтримка споживчого попиту взимку, а по-людськи – це приємна, нехай і невелика, ін'єкція для сімейного бюджету, коли кожна гривня має значення. Проте є й інший бік цієї медалі. Джерело цих грошей – державний бюджет. Я хочу сказати навіть більше, я вже робив про це окремий випуск, і я стверджую, що ці гроші, по суті, забираються у дітей, скорочується бюджет на потреби дітей. У нашому бюджеті війна поглинає все. І хоча хтось дійсно потребує цих гривень, щоб заплатити за світло чи купити дитячі книжки, хтось може цілком прожити без них. І далі я хочу дати вам особливу пораду. Справжній бонус від мене. Не пропустіть фінальну частину цього відео, адже ця інформація може зберегти чиєсь життя. Отож, я обіцяв вам бонус, і зараз я хочу поділитися своїми особистими міркуваннями та практичним чек-листом, який допоможе ухвалити найкраще рішення. Якщо ви належите до тієї категорії, яка може спокійно обійтися без цієї тисячі гривень, я пропоную два варіанти.
Перший. Можливо, краще взагалі не оформлювати цю виплату. Другий. Якщо ви її вже отримали, одразу віддайте її на перевірений волонтерський збір. Це може бути збір для Збройних сил України, на тактичну медицину чи на потреби певного підрозділу у вашій громаді. Звісно, це ваш вибір і ваша відповідальність, але я вважаю, що в такий складний час це найкраще рішення. Я особисто не подавався на цю виплату і не планую її брати, тому що я усвідомлюю, що кожна виплата, якою б легкою вона не здавалася, це все одно чиїсь податки, це борги держави, це робота тих людей, які зараз на фронті, в енергетиці та в інших критичних сферах. Я не засуджую нікого, хто вирішить податися, адже кожна сім'я має свої реалії. Але моє головне завдання – щоб ви ухвалили обізнане рішення, без ілюзій, з відкритими очима, розуміючи правила гри та всі потенційні ризики. І ось п'ятий пункт – фінальний практичний чек-лист для всіх, хто вирішить скористатися цією можливістю. Перше. Переконайтеся, що ви фізично перебуваєте в Україні, бо це основна вимога для виплати. Друге. Подавайте заявку лише через офіційні канали «Дія» або «Укрпошта». Ні в якому разі не переходьте за підозрілими посиланнями з сумнівних телеграм-каналів. Третє. Відкриваючи картку «Національний кешбек», уважно прочитайте умови та тарифи і збережіть копії цих документів. Четверте. Плануйте витратити кошти до тридцятого червня на дозволені категорії – комуналку, книги, благодійність, українські товари. Не намагайтеся обійти обмеження, тому що це може призвести до блокування картки та зайвих нервів. П'яте. Якщо вам не конче потрібна ця сума, розгляньте варіант спрямувати її туди, де вона може рятувати життя. Бережіть себе, не ведіться на шахраїв, бо зараз на цій темі активно спекулюватимуть. Читайте дрібний шрифт і, якщо є можливість, перетворіть цю тисячу на щось більше, ніж просто чек у магазині. Дякую за увагу.